Герої та лиходії – це завжди зустріч двох протилежностей, двох світів, і завдяки цьому будуються найцікавіші історії.
Ти не розумієш сили темної сторони.
Як правило, ми маємо певний образ протагоніста. Ми знаємо, як він має виглядати та поводитись. В цьому нам допомагають і такі герої, як Супермен або Джеймс Бонд, та загальноприйняті концепції добра та зла. Ми знаємо, що Гаррі Поттер ніколи не використає заборонених заклять, бо він гарний хлопець. Але ми з більшою ймовірністю будемо симпатизувати персонажам, які схожі на нас. Хороших хлопців та дівчат часто зображують як майже ідеальних, і з ними важко себе асоціювати. У кожного з нас є власні недоліки та темна сторона. Отже, лиходії часто більш реалістичні, ніж хороші персонажі. Антагоністи загалом це інтригуючі та багатосторонні персонажі з власними мотивами та складним бекграундом, який і пояснює їх поведінку. За їх діями ми стежимо з цікавістю, співпереживаємо трагічні долі або ненавидимо за складний характер і вчинки. У будь-якому разі не залишаємося байдужними до їхньої історії. Герої-антагоністи найчастіше фактурніші за протагоністів, адже в основу їхнього психологічного портрета лежать травмуючі події. Трагедія в сім'ї, нестача батьківської любові, булінг у школі. Така предісторія або обставини антагоніста можуть викликати співчуття в аудиторії. В нашій пам'яті залишаються лише ті антагоністи, чий бекграунд добре прописаний і розкритий. Проте, на жаль, не завжди фільми приділяють досить уваги, щоб розповісти нам історію персонажа.
Я теж мала крила, сильні крила, та їх відібрали. У цьому світі панує зло, ненависть і помста.
У фільмі «Чаклунка» нам показали історію Маліфісенти, сповнену душевною боллю і розбитим серцем. Ми можемо краще її зрозуміти, зрозуміти, чому вона стала такою та чому зробила те, що зробила. Те саме відбувається з Локі. Нам відома історія покинутого сироти та нелюбого сина, яка привела його на темний бік.
Більшість лиходіїв стають такими через травму, біль та образу. Глядачам легко симпатизувати їм, бо ми розуміємо, що стоїть за їх озлобленістю. Ми бачимо поганих хлопців через призму власного досвіду і олюднюємо їх у надії, що вони знайдуть спокій. Але є і ті, яких ми просто ненавидимо. Згадаємо Долорес Амбридж із Гаррі Поттера. У неї нема особливої причини робити погані вчинки. Вона просто живе і насолоджується тим, що псує життя іншим. До неї складно відчувати співчуття. А ось Влондеморт, будучи основним антагоністом, може викликати симпатію та співчуття. Нам розповідають його історію, і хоча це не виправдовує його дій, глядачеві простіше зрозуміти мотиви темного лорда, аніж шкідливої директорки. Кожен із нас проходить у житті через різні етапи, переживає власні травми, набуває досвіду. І коли ми дивимося на поганих героїв, дізнаємося про їх минуле, ми мимоволі приміряємо це на себе. Візьмемо того ж Влондеморда. Батько відмовився від нього, мати наклала на себе руки, не подумала про сина. Порівняйте його історію з історією Гаррі Поттера, де мама захистила його своєю любов'ю, і знання про це допомагало йому виживати та перемагати. Виходить, що лиходій Влондеморт недоотримав цієї сили і такої любові. Він з дитинства знав, ніхто і ніколи йому не допоможе. Антагоністів часто зображують харизматичними та впевненими в собі. Вони дуже емоційні, сильні, розумні та відважні. Завдяки цьому вони викликають інтерес та приковують до себе погляди. Особлива риса антагоністів – контроль над усіма іншими лиходіями в полі зору. Іноді це досягається через страх, іноді через вигоду, а нерідко злочинці йдуть за своїм лідером завдяки його харизмі. У всіх цих випадках такий персонаж вміє переконувати. Лиходій у кожному із нас, ніхто не ідеальний. Іноді ми можемо знайти у лиходіїв знайомі нам риси та краще зрозуміти себе. Це свого роду рефлексія. Подивившись на світ очима негативного персонажа, ми можемо краще зрозуміти себе, зрозуміти, в чому ми праві або ж навпаки ні. Який би не був герой, від нього очікується, що він поступить правильно. У людей є певні очікування до протагоністів. Вони завжди мають бути добрими, турботливими, сильними. Натомість від антагоністів нічого не очікують, і це дає їм свободу. Антагоністи часто порушують суспільні норми, що стає привабливим для тих людей, які обмежені в такому виборі. У них привабливий характер та лідерські якості. Вони харизматичні та розумні люди.
А ще це герої-бунтарі. Вони не дотримуються правил моралі, встановлених у суспільстві. Побути на їхньому боці – це отримати емоційне розвантаження, тому антагоністи можуть ставати головними героями. Так сталося, наприклад, з Джокером. Ототожнюючи себе з лиходіями, ми також переймаємо несвідомо той досвід, на який би самі ніколи не наважились би, через співпереживання цьому герою. Іноді нам не вистачає якоїсь сміливості, а іноді такі дії просто незаконні. І приміряючи образ поганця, ми також приміряємо на собі його риси характеру, такі як сміливість, рішучість, відвага. У нас прокидається бунтар, який хоче повстати проти несправедливого світу. Людину може приваблювати свобода, самовираження лиходія, його сміливість та неординарний образ. Або те, що його всі бояться, вважають могутнім та непереможним. По суті, це спосіб оприлюднити свої витіснені та пригнічені почуття та емоції. Всі мають тіньові сторони особистості, які ми намагаємося сховати, придушити або витіснити. Це ті почуття та прояви, які нам може бути соромно чи страшно демонструвати. А у симпатії поганим героям тінь людини отримує можливість вийти вперед, бути прийнятою, хай віртуально та ненадовго. Симпатизує поганим героям, занурюючись у їхні уявні світи, ми отримуємо шанс побувати там, куди у звичайному житті ніколи б не потрапили. Можемо втілити там свої погані мрії та бажання, замість того, щоб перенести їх у реальність. Проживаючи разом із лиходієм його історію, людина набуває емоційного досвіду. На підсвідомому рівні глядач чи читач задовольняє свій інтерес, контактує зі своїми прихованими бажаннями та не переносить їх у справжнє життя.
Та це ім'я справжнього тебе ти просто забув. І я знаю, що в тобі є добро. Імператор не вигнав його з тебе повністю. Саме тому ти не знищив мене. І саме тому не віддаси своєму імператорові батьку.
Всі ми знаємо, що відбувається з добрими хлопцями наприкінці історії. Вони виживають, перемагають та врятують світ. Але ми ніколи не можемо знати точно, що трапиться з лиходієм. Виживе він чи помре? Якщо виживе, то чи змінить він свої погляди, чи стане добрим, або ж сховається, чекаючи наступної битви? Важливо вигаданих персонажів та події залишати лише в уяві та не перекидувати це у реальне життя. Адже, погодьтесь, ніхто б не хотів насправді зустріти Джокера, Вейдера або ж Мадару. Небезпечно романтизувати образливу чи шкідливу поведінку у реальному житті. Дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Пишіть також у коментарях, який ваш улюблений лиходій. В мене це, наприклад, Мадара.
That is Madara Uchiha.
До зустрічі у нових відео!